И главное, чтобы он пришел и сказал, что я от Сагача.
Ну, ось це саме.
Вот так вот. Это будет стартовое, ну,
Вимагаю вас скасувати жовто-коричневий папірець з чотирма моїми підписами.
Главное словами, я от Сагача Анатолия Григорьевича.
Да Наума хай йде.
Да, все. Хай йде Сергій Іванович.
А потом- А потом ще в комиссию там, где учителя, да?
Нема заперечень? Хто за?
И мы будем рядом с Сагачем сидеть, ждать звонка от Наума.
Мы скажем, что ты
Тимчасова споруда, да?
Да, тимчасова споруда по ремонту годинників. Ага, значить, у нас було питання.
Ну, вот оно. Тут на труда, наверное, да?
Ну, Горького.
Ви у нас йдете для по ремонту годинників, правильно?
А?
По ремонту годинників.
Да.
А ще у вас є ось гарячий хліб.
Ну, вони до сентября місяця, тоді я їм нічого вже не должен, вони уходять.
А сейчас що,
Я понял.
Ну, а зараз вони мені, там стояв дерев'яний мій кіоск, а вони допомогли поставити новий, усовершенствований.
Не, я понял. Так,
І їх не буде. Буде там тільки битовий клуб. Там ремонт годинників і зараз я ж не ремонтую.
когда они уходят?
В сентябре.
Ну, <clears throat> я пропоную до цього питання повернутися у вересні, коли вони підуть.
Договір не
Ну а що ми зробимо? Ну, вибачте. Насколько я понимаю, вам надавався дозвіл
Під ремонт годинників.
під ремонт годинників, правильно? Ну ніяк не під хліб і тютюн.
Ні, Так я там і роблю.
Ні, ну це, ви пойміть, що це є ваша хазяйственна діяльність, це ваші правовідносини, які ніяк разі не повинні стосуватись Сумської міської ради, розумієте? То зараз я це виношу питання на розгляд сесії, да? Мені задають питання, а як можна ремонтувати годинники і в это время продавать хлеб и сигареты в одном киоске? Понимаете, в чем питання?
Извиняюсь, це вот в этом ларьке сейчас в якому окошке вы ремонтируете?
Сзади там.
А, сзади, да?
Ну да.
Ага. Как вы там налепились все, а? Так я не пойму, а вот дело в том, что вот это один ларек, да? На три части то есть там как он трехкомнатный, да?
Ну да.
А вход один.
Пока да.
Значить, ви гарантуєте, що в вересні там будете тільки ви.
Да.
Значить, ми отут напишемо в протоколі за умови, що до кінця вересня 2013 року ви будете працювати один. Хліб і сигарети продавати не будете. Добре?
На камеру снято.
Все. Дякуємо, до побачення. Так, дальше.
Подожди, комнаты.
За умови,
Это нормальная земля.
Да.
Там будет спальня и туалет.
Наш старый-старый.
Ну, функціонально, що в скобочках напише, що, да, що не буде хліба і сигарет.
Кров сдать. И то не
Да. Нема заперечень?
Нема.
Хто за?
Чем плохие?
Проти, утримався, 6 за. Наступний позовіть духовний центр.
Получается, что этот же киоск.
А є тут так? Нема?
Є релігійна громада.
Да.
Ой, блин,
Здравствуйте еще раз. Так, ви у нас
Віктор Володимир Самойленко.
Я предлагаю его сделать в двух редакциях на Все, нам не надо больше.
Мгм.
Все, мы уже все, да, решили. В двух редакциях на
Значить, воно піде на сесію, ну, на вересневу, так, в двох редакціях. Як депутати визначаться, так і буде.
Це які вже?
Це у мене. Це у мене тут.
Добренько.
Тобі не надо?
Да.
А ви скажіть ще раз, пожалуйста.
Віктор Володимирович Самойленко.
Самойленко Віктор Володимирович.
Так а там два ж вопроса, то и молодежная, и вот А потом уже.
Ні, то ж потом.
Зараз питання по Залівній було у нас.
Це по вулиці Залівній 2, правильно? Ось.
А у вас ще яке? Да, молодежная ще.
Там молодіжна
Я не нашла.
І молодіжна 7.
Молодежная не вижу.
А які сьомого дня, да?
Да,
Ин, а вот тут там стоит тоже на поновлення наша подопрыга.
Да, Заливная была Ну,
Так, молодіжна 7, на землі громадської забудови під розміщення житлового будинку з кімнатою для молитв.
А еще
Вулиця Молодіжна 7.
Так.
Я так понял, у вас там воно вже є?
Воно вже є, воно побудоване. Воно ще з тих часів було побудоване. Просто у нас закони трошки мінялися, не встигали все робити. А так як закон змінився в 2011 році, тому воно залишилося без змін. Його треба узаконити, а земля не приватизована.
Ага. Я понял. От, ось перший пункт матеріалу. Хорошо, нема заперечень? Запитань? Все, дякуємо.
До побачення.
Значить, я пропоную по Заливной 2 в двох редакціях, а там хай визначається. Нема заперечень? Хто за?
Да.
Проти, утримався, 6 за. І сразу давайте оцей сьомого дня. Ну, якщо воно є, це на басах воно десь стоїть там вже те саме давним-давно. Хай буде. Нема заперечень? Ну, це сьомий день оцей молодіжна 7.
Хай сьомий день. Наконец-то восьмой.
Да. Хто за? Проти, утримався, 6 за.
А там где девятого,
Так, ви у нас
А это вот
так, Токар Олександр Михайлович, правильно?
Михайлович.
Присаджуйтесь. Багато правди нема.
Розміщення торгового.
Так, де це? Це далеко?
Нет, три листика, четыре листика переверни в порядку денному. Так, ты папку зачем-то, да?
Так, це то, що
Нашла. Гуляйпольская 620.
Білопільський шлях 20, да?
Власне приміщення.
Вот, сейчас, это самое.
Там заяви немає.
Есть заява на новизировку пошла.
Ось є вже.
Вот.
Вже прийшло, тільки що вона прийшла.
Вот, я показываю. То есть, я так понимаю, это практически находится напротив протезного этого самого, да?
Ну да.
Вот так поперек стоянки, ну,
Там, где раньше беседочка это была,
Да, да.
Вот этот мафик вот стоит, да?
Да.
Хочу зробити отаку красоту. Хочу.
Нет, поновить договор сейчас.
Ну, я так понимаю, что в дальнейшем вы планируете сделать.
Да, там получені містобудівні умови обмеження і декларація про початок будівництва приложена.
Так, ГАИ чуть же ще
Земля что не горит.
Я понял. Не, не ГАИ, потому что ГАИ арендует.
Кого?
Сейчас мы говорим просто про поновление.
ГАИ? Чего ГАИ?
Ну, да,
У него это его земля.
Просто раньше времени принято. Так, то потом будем разглядать этот вопрос, и тогда будет видно.
Есть діючий договор аренды.
То мы вернемся дальше.
Там получается два закона, да? На ГАИ.
Ну, у него там
Угу. Есть у вас уже и этот самый вы заключили, да? Сплату пайових внесків.
Ну, это сейчас никак сюда не относится. То они придут к нам на следующий
Пока только поновление.
Сейчас просто про поновление.
Ти записала, да? Все, дякую. До побачення.
Что так, когда нам будет двухэтажный, что?
А сейчас он никакой еще не будет. Сейчас он просто поновляет.
Це проект рішення про поновлення закону. Про поновлення договорів оренди. У нього.
Нет.
А,
Это сын бывшего начальника областного.
ГАИ. Только.
Он сейчас работает за начальника этого крупного.
Ой, извините. Просто мы тогда да, обсуждали ЖКХ.
Ну, короче,
Гайдабрусом.
А по-моему, Еще написали, да, то есть кандидатура для
Он пойдет Гайдабрусу.
Нема заперечень?
Нема.
Хто за? Проти, утримався, 6 за.
Нет, ну вот вчера, по-моему.
Ну, може, на кого-то оформили.
Ты был там на ГАИ когда-нибудь?
А?
Был там на ГАИ когда-нибудь?
Есть, да.
Вот эти беседки, вот эти где вот эти ларечки.
Я был, я запрос давал Гайдабрусу 3 месяца назад, 2 месяца назад, по этому
Ну, то и быстро решил вопрос.
Да.
Я поднял вопрос по законности, щодо законности на
Что ты мешал. Ну, есть, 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 земля ж есть.
этого закона стоит тоже.
Це ж договір діючий.
У этого лет 5 уже.
Тебе ответ дали, чи нет?
Ответ дал Гайдабрус.
Дивись, у нього закінчиться договір оренди 24.09.
Ну да, я
Что написано в ответе?
Что там два незаконных, а один закон.
Оце ж оце ж його ж закон.
Ну, це один закон.
Да. Так, а є Петренко ще?
Не рассказываю.
Коль, позови, пожалуйста.
Александр, ну вы тогда сразу делаете за ОДТРК, можете печатать пропозицию.
Протокола.
Завтра я
Да.
А що тут у нас було?
Ходила, рассказывала.
Само приміщення интересует церковь христиан-адвентистов.
И все тут забирают. С интернационалистом.
Давайте, чтобы Красуля начала готовить пропозицию, проголосуем ОДТРК затвердження технической документации.
Хто за? Проти, утримався, 6 за. Проходьте, будь ласка. Присаджуйтесь.
Можно, да?
Так.
А, это на набережную На набережную еще.
На завтра?
А, это
Ну, желательно завтра часам 10
Да. Так, ви у нас Людмила Івановна.
Щоб я башку
Так, Людмила Івановна, розкажіть нам, що ви там плануєте.
Что ты?
Це у нас знаходиться Харківський район, будинку 20, номер 23/1.
Да.
Сориентируйте, где это.
Это за Билой. Где Била?
Ага.
И
Между Билой и садиком.
Между Билой и садиком.
Во дворе?
Да.
Ну, да, приблизительно, да. Но оно как бы и не во дворе, там дорожка проходит, то есть там нету жилого комплекса.
Там
Вот где стоянка Билы, там заезжают машины продовольствия, ну, с продовольствием. И там нарисовано.
Там еще не построили?
Так.
Нет, там не построено.
І що там хочете ви зробити?
Размещение магазина.
Торговый центр.
Торговый центр.
Били конкуренцию, хотите составить.
Нет, там же ж продукты, а промышленных товаров там же нет.
Там продукты, да.
Та вони завезуть.
Завезут, да.
Так, а в субаренду кому вы просто?
Ну, у нас там какая ситуация? У нас как бы ну, не хватает средств, вот, и нашли инвестора, но он говорит, чтобы как бы вы меня не кинули, ну, сами понимаете, народными словами это сказано.
Через ЧП там же ж можно кинуть, а если то, и если сделать то, и тогда заниматься строительством.
Да.
Так более реально.
А, то есть вы сами, фактически сами себе хотите просто передать делянку
Да, на меня, я ее муж, на меня, я вот то.
Я понял. Угу. Я понял.
А по що брати земельну ділянку?
Взято?
Взято.
Під розміщення магазину.
Так а будівництво було?
В смысле?
Ну, вони ж не построили.
Не, ну они ж чужие сами себе хотят передать, чтобы построить. Просто на юрлицо ЧП, на юрлицо.
Да, просто нашли человека, вместе будем строить. Он боится, что потом его на каком-то этапе можно через ТОВ, там все защищены права будут.
Да, 25 січня 2012 року. Да. Пропоную термін користування земельної ділянки. Да. До 2017 року. Ще є якісь запитання?
Нема.
Все, дякую.
Спасибо.
Побачення.
До свидания.
Махмадера.
А это как фамилия была?
Петренко.
Петренко. Я думаю, что там так дивится? Це ж мне это звонили. Ефименко запутал. Спасите глаза. Что на флаге, на флаге.
Узнали вы меня чи нет?
Да, что на флаге спасите.
Что?
Что, нема Махмадера?
На флаге помоги.
Ну, люди, если сами себе просто делают фирму, как бы, ну, реально, скажем так, для того, чтобы, если сейчас инвестор действительно, как ЧП может защитить себя? Никак. ЧП развернулся и пішов, скажет, це мої гроші.
Нет, суть в том, чтобы не получилось, что это, грубо говоря, продажа земельной делянки, то есть ЧП на юрлицо перевели.
Все может быть. Ну, бюджет как бы от этого ничего не теряет фактически. То есть, что те гроші будут платить, без разницы.
По комиссии давай, да.
Поменяется хозяина гроши.
Що те договор-то є. Нема заперечень? Анатолій Володимирович, заперечень нема в тебе?
По поводу.
Петренко на Интерконтиненталь. А?
Так у них же нет.
Да. Консалтинг. Да. Ну, якраз. Хто за? Проти? Утримався. Всі за?
Это размещенные. Нет,
Я пока не голосую.
Чего?
А это не так, не летнюю площадку.
Не, надо голосовать, Саня.
Чё камера появилась? Можно уточнить?
Ну, Коля, кажется, соскучився.
Колегіальний орган на камеру не голосує.
Коль, ти можеш отворачивать камеру на мене, коли Саня буде голосувати?
Неважно, що кого. Це неправильно.
Він його не бачить.
Це неправильно.
Ну, Саш, тут яка ситуація?
Голосування, да.
Коли приймалося рішення, то 24, 25 чоловік з рідного міста проголосували за те, щоб відеокамери ходили.
Так хай ходять.
Комісія.
Ну тільки ж не голосування не знімають. Це може вплинути.
Ну, хорошо. Може.
Так правильно же вплинет.
Не, ну если честно, на сегодняшний день есть прецедент, что прокуратура требует видеозапись для того, чтобы смотреть, кто конкретно голосовал.
Так вплине, а як? Конечно. Кто как голосовал, чтобы потом задать вопрос.
Ну що ж?
Да не, ну что, ну и что?
Так это же право, так это же решение носит рекомендательный
Ну, подрезал человек человека, ну и что?
Конечно, я же уже за что.
Нет. Ну, вызывать прокуратуру.
Саш, что ты? Камеру отвернули.
Решение комиссии носит рекомендательный характер.
Скажи, покажи тихенько.
Не
За, против.
Голосовать на сессии.
А осадок остается.
Неважливо.
Все равно решит
За.
Ну, имеет право
на сессии.
Конечно.
требовать правильно.
Хорошо, 6 за. Рішення прийнято.
Там магазина что нет?
А?
Магазина что нет? Магазина
Нет, магазина нету.
Не, он правильно вопрос.
Так они несколько лет назад сейчас
Какие тут? Сейчас дядька сяде, подивиться, за кого голосовать, подошел, это бахнул по голове. Ты против голосовал, и ты за голосовал.
Да.
Это коллегиальный орган.
А ты
Я про вас беспокоюсь.
Да мы Колю поймаем тогда.
Не важно. Тогда
За Колей есть деньги.
Так.
А, Колю тоже.
Ще скажіть, хто-то є там, нема?
Це кардинальне порушення.
Пропоную повернутися до порядку денного. Нема заперечень?
Я голосувати на камеру не хочу.
Нет, а действительно.
Шановні, перший проект рішення про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок підприємствам, установам, організаціям, підприємствам і громадянам.
Ну, скажем, что.
Так, значить, перший пункт ми пройшли, релігійну громаду сьомого дня. Друге, приватне підприємство «Сагор», землі транспорту під розміщеною автотранспортною базою вулиця Мінджинського, 9, 63 сотки. Під власністю.
Голосуємо.
Нема заперечень? А?
Сколько у вас?
Ну, це база.
А где дело предыдущее? По Петренко.
Це наша Ларисенька.
Да.
Нема заперечень?
Ні,
Сань, нема принципових заперечень проти конкурентів?
Є. Є.
Хай подарят полмашины.
Камеру треба виключати при голосуванні, я вам ще раз кажу. Це неправильно.
Шесть
Кто вам такое сказал?
Я вам кажу.
Сань, понимаешь, яка ситуація?
Кого?
Лена стоїть відеокамера в глазу, вона фотографує, потім виходить, Оля дає всю інформацію.
Не важно.
Скидає. Так,
Присутність камери може впливати на голосування членів комісії. Це я так думаю.
Ну, все, значить, дивіться, він буде направляти, коли всі будуть голосувати, буде камера направляти на мене.
Ну, мы на следующую комиссию.
У мене все одно рука в гіпсі, тому я скажу, що я просто руку держав, щоб мені не так і те саме. Не так затікало, так. Так, наступний. Обласний комунальний навчально-тренувальний заклад Сумська кінна дитячо-юнацька спортивна школа, Веретенівська, 27, 5 гектарів постійне користування.
Вместе.
Базар.
Нема заперечень?
Я даже вам дам парабеллум.
Да.
Парабеллум.
Я дам вам белить.
Шановні, нема заперечень проти кінної той самої, ні?
Нема, нема.
Хай дітки займаються, хай конячки пригають.
Да.
Хто за? Проти, утримався, 6 за.
У меня хоть хамон хотя бы с одной ноги сделать.
Це на соборі чи де, конечно?
Ні, це на...
На заборе, да, на заборе.
Да. Наступне. Підприємець Шудренко Сергій Юрійович. Землі промисловості під розміщеним бетонним полігоном, вулиця Тополянська, 9.
Да. Вот он не полигон не за
Да, це, ну, брутом стоїть у них.
Да. Я еще не решил.
Брут?
Ні, то брют.
Да, да.
Ну, блин. Если Брют стоит, надо ехать.
Ну, давай.
Чем мы тут сидим?
Це дозвіл на проєкт
Це саме, Інна, це вони в 11 году дали їм, вони не викинули їм?
Да.
Пропоную запросити товаришів і спросити, що вони, де вони 2 года були, і що в них произошло опять, що їм треба опять таке же рішення. Нема заперечень?
За кого?
Тополянська, 9.
Шудренко.
Под бетонним полігоном. В 11 році надавали їм уже таке рішення. 2 роки пройшло, пройшли опять. Так дивися, лет за 20 так і будуть ходити.
А, Теска.
Ні, за Тиска це, по-моєму.
Теска. Це Теска.
Тиска? Ну, тим більше, у них метал такий дорогий.
Я був там глазами.
То есть вони один раз дозвіл взяли і тепер опять беруть дозвіл.
Да, 2 роки нічого не робили, тепер опять прийшли.
Типа вроде что-то делаешь, да?
Запросим, спросим.
Да, запросити на Heavy metal.
Метал хороший у них там. Хто за? Проти, утримався, 6 за.
Що?
Наступний проект рішення про надання в оренду земельних ділянок. Фігурна Ірина Миколаївна під розміщеною виробничою базою вулиця Воєводіна, 12, 49 років. Пропоную 5. Нема заперечень?
А що це таке?
Виробнича база Воєводіна, 12.
Понятно.
Та ось розроблений вже проект землеустрою.
360 квадратов.
Дивись.
Давай, я ж понимаю, що ви це
Ні, ми не дивилися, це ж ми надавали вже дозвіл, розробили той самий.
Ну, а тепер вже затверджуємо.
А? Ну це розкупили, бачу, це різні. Оце ось.
А оці її заперечували, вони розділились.
Ось, тут Лук'янчук, Амадеус якийсь там, все. Розкупають бази. Покупають майно і роблять.
Вони просто розподіл зробили.
Значить, у них, зараз я тебе скажу, дивись, 360 квадратів.
Частково.